Кубків. Вас людиною бачать такою м'якою, доброзичливою, такою, яка зможе ну, завжди прийти на допомогу, дати корисну пораду або підтримати у важку хвилинку. Також, можливо, у вас інтереси вашої сім'ї і близьких на першому плані. Ви взагалі, ну так, <clears throat> можливо, підвласні своєму настрою. Тобто у вас дуже гарний настрій, то і все у вас навколо гарно. І якщо у вас настрій зіпсований, то ви, можливо, будете залежати від обставин або тих людей, які будуть поряд з вами. Тобто вони на вас можуть, на ваші емоції впливати. Взагалі у вас дуже широке уявлення і сильна емпатія, тобто ви можете відчувати людей, своїх близьких, рідних на відстані, коли їм добре, коли їм зле. І це все ви можете через себе пропускати. Також, можливо, у вас є певна схильність до ідеалізації. От саме такою людиною вас бачать оточуючі. Можливо, вас бачать, наприклад, ваш партнер бачить вас, вас гарною жінкою, ваші діточки бачать вас гарною мамою. Загалом ви е, особистість творча, і також, можливо, іще у вас є такі довірливі стосунки у, у вашій родині, де ви можете говорити те, що ви вважаєте за потрібним. Також, можливо, ви завжди можете знайти вихід із самої складної ситуації. Загалом ваші друзі на вас в більшому ступені розраховують, так само, як і ваша родина. Тож вас бачать людиною наповненою, натхненною, творчою і доброзичливою. Другий варіант. Якою людиною вас бачить оточення? По другому варіанту вас, можливо, бачать людиною, яка наразі чомусь не отримала свою або перемогу, або, можливо, ви не здобули саме те, що вам було потрібно. І чомусь вважають, що ви наразі перебуваєте у кризових станах, несете певні втрати і, можливо, сваритеся по дрібничках, можливо, взагалі витрачаєте даремно енергію, можливо, створюєте багато конфліктів, з'ясування стосунків. А також, можливо, ви для когось є таким серйозним конкурентом у певній справі. Ну, тобто у тій сфері, де ви працюєте або розгортаєте свою діяльність, ви маєте всі можливості проявити себе як гідний конкурент. Також, можливо, ви забагато багато створюєте навколо себе метушні,